Невеличка трилогія про міста, в яких я мусив жити. Перше місто — Тюдів. У Тюдові я мусив жити у цей нелегкий буревійний час. Господь рішив мене укрити, щоб промінь віри в мене не погас. О, Тюдів, ти такий смиренний, приймаєш всіх, хто хоче в мирі жить, даєш життя, пильнуєш ти так чемно, даруєш спокій, щоб життя любить. Твоя краса, сади і гори рівні, хатинки ґаздів, кам'яні схили, чарує око, надихає співи, молитву віри, що росте в душі. Другий вірш про Косів. О, Косів, що тобі сказати? Тебе не знаю зовсім я. Там тільки церква, віруючих хати, моя церковна косівська сім'я. До тебе їду я у кожен тиждень, надіюсь, що залишу я в собі тебе як добрий спомин року, де мав надію у житті. І третій віршик про місто Кути. Це Кути, місто чутне, своя історія була, тут європейців було чути, але руйнація прийшла. Із тих часів усе змінилось: будівлі, долі, склад життя, лише бруківка залишилась, як спогад добрий в те буття. Тут називають жінку пані, а чоловіка просто пан. Людину літню поважають, будують в них духовний храм.